Господи Боже наш, Творче часу і вічності, Ти, що владою своєю ведеш нас від року до року і в мудрості своїй керуєш усім світом, прийми нашу щиру молитву в цю новорічну ніч. Дякуємо Тобі за всі милості і благодіяння, якими Ти обдарував нас у минулому році, за дні радості й випробувань, через які Ти вчив нас терпінню, смиренню і вірі. Прости нас за всі наші провини, свідомі й несвідомі, за лінощі в молитві, за недбалість у добрих справах і за невдячність Твоїм благодатям. Благослови, Господи, рік прийдешній для нас і для всього світу, наповни його миром, радістю і правдою Твоєю. Укріпи нас у вірі, щоб ми завжди ходили Твоїми заповідями, шукаючи волі Твоєї. Зціли хворих, утіш скорботних, благослови працюючих і нагодуй голодних. Даруй нам сили, щоб у цьому новому році ми зростали в любові до Тебе і ближнього, жили в єдності і творили справи милосердя, щоб наші життя прославляли святе ім'я Твоє, бо Ти єси Бог милості, миру і спасіння. І Тобі славу возсилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.